Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати на моєму каналі FishingLIFE. І як ви бачите, сьогодні в мене нарешті на каналі буде ролик з такою засніженою, засніженою погодою. Навалили снігу, чесно кажучи, дуже багато. Місцями по коліна лежить тут біля річки. В місті менше, в місті 15-20 см, але тут біля річки, особливо десь в якихось ямках, то по коліна снігу. І я сьогодні буду перший, хто буде йти і топтати стежку повз цю невелику річку, яка, власне, ось в кущах і знаходиться позаду мене. Як ви вже змогли побачити, я розклав два комплекти на сьогодні. Одним планую працювати класичною мікрухою, а інший комплект я вже оснастив і зв'язав сюди такий цікавий монтаж, як сплітшот. Тобто хочу потестити якісь рознесені монтажі, можливо, по пасивній рибі вони спрацюють краще. Тому я попрошу вас підтримати мене вашою вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. І, до речі, я вже навіть встиг зловити першу рибу. Тільки приїхав на річку, ще навіть нагрудну камеру не встиг вдіти. Буквально другий раз кидаю, друзі. І дивіться, який красень мені попадається. Я навіть не розраховував на те, що буде хоча б якась швидка покльовка. Тобто я їхав вже з ідеєю того, що буде дуже важка, дуже трудова риболовля. Але доволі швидко, як бачите, мені вдалося розловитись. І на дуже цікавий монтаж, на сплітшот. Тобто грузик далеко відведений від приманки, а приманка просто на повідку без огрузки. Приманка це в мене Swing Impact. Ох, так файно він засікся, зараз я його відчіплю, покажу вам приманку. Приманка це свінг 2,5, темний свінг 2,5. Ось такий, друзі, і окунярчик такий, ну шикарний окунярчик. 250-грамовий на фоні снігу, на фоні такої засніженої погоди. Просто краса. Чесно кажу, навіть не розраховував, що буде якась швидка риба, але <laughs> вона є. Так що зараз вдягаю камеру і продовжуємо. Поплив, поплив красень.
Починаю з мікрухи, там в мене висить 1,5 грамовий джигріг вольфрамовий і приманочка 1,5 дюйма. Цим монтажем я планую працювати ось так неподалік берега, біля кущів, біля трави. Ну, власне, це одні з основних все одно місць, де тримається хижак. Ну і зачепи тут є. Інша моя снасть, вона все ж таки буде призначена вже більше для ловлі по центрі річки або по якихось більш глибоких місцях. В цілому поекспериментуємо. О, ще один. Довгий час я в цьому місці кидав мікруху, класичну мікруху. Ну і мав клювання. Кілька клювань. Але всі вони були холостими. І, власне, реалізувати вдалося, коли взяв інший комплект, на якому зав'язана рознесена снасть, сплітшот. Цього разу свінг у мене вже висить 2-дюймовий. І цього разу саме на трошки менший віброхвостик, бачите, реалізація. Тобто класичну мікруху він якось бере, ну так, дуже акуратно, неактивно. А на сплітшот зразу з першого ж закиду, з гарним тичком, і я його засік. Теж непоганий, дуже непоганий окунь. Так що давайте не буду його довго мучити і понесу відпускати.
Ще одне клювання було, і тепер свінг без п'яточки залишився. Дістаю новенького свінга, тому що тільки почав ловити на активну приманку, зразу є клювання. А відкусило хвостика на одному з закидів. І після того знов багато проводок впусту. Так що зараз завішую нового з п'яточкою. Ледве перетягнув цього малюка. Обірвані лески чиїсь висять. Але перетягнув. Важко, але перетягнув. Це вже добре. Хоча б риба не помре. Невеликий окунь, але час від часу є клювання, і ось чергове вдалося реалізувати. Так що малюка теж відпускаю. Ну ось цей останній так тарабанив на покльовці, ну ви самі все бачили. Там було чітко видно, як на фідер. Ту-ду-ду-ту-дунь. Ну я підсік і засік його. Як бачите, налазитись треба нормально тут, щоб просто до місця якогось добратися. Якщо так взагалі брати і узагальнювати, то зимова риболовля, ну це завжди мало риби. Попасти на якийсь активний кльов взимку, це вкрай рідкість таке буває, вкрай рідко дійсно. Тобто зазвичай це Зміна місць, підбір приманки, пауза на дні, довга пауза на дні часто. І за весь день, за всю риболовлю, це всього там кілька контактів з рибою. Ну, в хорошому випадку, може там більше десятка контактів, в гіршому випадку менше десятка контактів. То в мене сьогодні було, в принципі, в одному місці такі плюс-мінус стабільні клювання, але вони були холості. Ну, принаймні, риба себе показала, я якби вже розумію, що вона там є. Треба буде повернутися за якийсь час. Але, повторюсь, тобто зимою розраховувати на якийсь активний кльов, ну, зазвичай не вартує. Тобто це трудова риболовля, це важка риболовля, повільна риболовля, підриви короткі, ваги грузів невеликі, а паузи, відповідно, збільшені, досить довгі паузи. І ось, власне, використовуючи такий певний алгоритм дій, можна досягати певних результатів. Для мене, звісно, що краще виїхати на рибалку і навіть зловити ось цих там 3, 5 чи, можливо, й 10 риб, 10 окунів, це в будь-якому випадку краще, ніж просто провести цей день вдома. Тому, коли є можливість, коли є нагода, то я без роздумів візьму улюблену вудочку і поїду до річки трохи порибалити. Ну і давайте ще ось так трошки заакцентую на своєму монтажі. Це є джигріг, 1 грам, офсетний гачок та невелика приманка. Ну і останнім часом я все більше почав використовувати легкі джигріги. Якщо колись джигріг для мене був це монтаж там від 5 грам, то зараз навіть 1 грам, 2 грама я почав використовувати теж вольфрамові джигріги. Ну що можу сказати? В принципі, я бачу тільки одні переваги. Тобто, починаючи від зручності, від швидкості зміни приманки і закінчуючи тим, як приманка себе поводить в воді, як вона себе поводить на дні, на паузі. Насправді чомусь мало людей придають велике значення своєму монтажу. І часто я помічаю таку помилку, як занадто великий гачок, занадто велика застібка. Взагалі оці лишні елементи застібка плюс вертлюжок загальною довжиною в 2 см, коли ти ловиш на легкий джиг та на 2-3 грама. Тобто це все непотрібні речі. Так само офсетні гачки, які люди ставлять дуже великого розміру, Не під цю приманку, очевидно. І насправді це все впливає на кількість покльовок. Тобто дуже активна риба, вона клюне практично на все. Але чим риба пасивніша, тим покльовок стає менше. І саме гарний правильний монтаж дозволяє отримувати більше покльовок. Тому от я хотів звернутися саме з таким, що придавайте більше значення своєму монтажу, його естетиці, його красі, щоб вам подобалось і рибі теж буде подобатись. Не знаю, як ви, але я от люблю такі проміжкові підсумки собі робити. Так що на риболовлі я вже більше 3 годин. В заліку всього 3 окуня. Покльовки були. Що цікаво, покльовки стаються на активку переважно. Ну, принаймні на активку вони реалізовуються. Тобто були покльовки і на скорпика, і на копію танти. Ось, але окунь клював на ці менші приманки на класичному монтажі, на джигрігу тільки в холосту. Якщо говорити про ті покльовки, які вдалося реалізувати, то це все було на сплітшоті і на активну приманку. От мені все ж таки віриться, що це активка, можливо, більше провокує цього окуня на покльовку. Активка — це Swing Impact у мене 2-2,5 дюйма я ловлю. От на нього є клювання стаються. Взагалі тут, бачите, дуже багато кущів, гілок. Важко знайти якусь чітку прив'язку риби. Тобто він може бути будь-де, але по факту його нема практично ніде. Ну от реально дві локації. Я поміняв вже багато місць, а покльовки дали мені всього дві локації. Здаватися точно не збираюсь, так що переміщаюсь шукати наступні клювання. Природа, погода, те, як все засніжило. Сьогодні тут у нас мега красиво. Ну і нічого ще не клює. Зате відпочинок досить таки непоганий. Повертаюся приблизно в ті місця, де починав, де були клювання. Не знаю, чи це, можливо, був ранковий вихід просто. Ну, а можливо, просто там в тих місцях стоїть окуньок трошки краще, ніж тут всюди решта. Так що повертаюсь, ну і дуже сподіваюся, що вдасться зараз його там зловити.
Повернувся я в те місце, де було клювання. Буду пробувати тут. Є. Ах, зійшла, просто зійшла. Тільки я вернувся, перший закид і зразу гарна покльовка. І ви бачили, це було щось непогане на гачку. Мені здається, це могла бути, напевне, ну, можливо, щука. Вона пішла так в русло. Ну, боролись взагалі не як окунь. І риба хороша, ну, важка риба. Але зійшла. У мене, бачите, маленький свінг, а на ньому маленький гачок. І просто схід, дуже прикрий схід. Риба була хороша. Ще ударчик.
Поки я щось.
Вон якраз клюнуло, тільки ви сказали, а так то не клює. Ще один окунь. Четвертий смугастий. Повернувся. І в цьому місці є клювання. В цьому місці стоїть окунь. В цьому місці він себе проявляє. Знову сплітшот. Ну я тут класичний джиг ще не кидав, я от прийшов, зразу сплітшот поставив з свінгом. І зразу є клювання, і зразу непогані окуні. Так що йду продовжувати. Він, очевидно, там стоїть. Щось йому в тій гілці подобається більше, ніж в інших гілках. І там стоїть саме зграйка. Так що вона знайдена, треба йти ловити. Ну і цього смугастого теж додому. І ще один.
Як завжди, перший клює найбільший, ну а далі вже всі поменші. Але теж непоганий такий, 100 з лишнім грам окунь. Так що такому жалітись точно не можна. Теж для зими дуже навіть непоганий. Те саме місце, наступний закид. І рознесений монтаж, як бачите, працює. На мій погляд, дуже важливо гарно кидати. Ну, розуміти, по-перше, куди кидати, та? Ну і по-друге, гарно кидати. Наприклад, видно під тою стороною обривистий такий берег. Це говорить про те, що глибина там починається одразу з урізу води. В деяких місцях, де берег більш пологий, то, власне, і в воді там буде такий пологий, пологий звал в глибину. Там звал різкий, зразу глибина. Там важливо попасти от під сам бережок. Це така цікава зона, тому що вище затоплений кущ, а знизу зразу виходить яма. Для зими чудове місце. У мене на сьогодні з собою два комплекти. Один це є от, власне, під класичний джиг, як я говорив на початку відео. Це є Black Swan 722 модель з вклейкою, з жорсткою вклейкою Hard Solid в тесті до 6 грам. І цю вудочку я використовую сьогодні для роботи 1-2 грамчика в береговій зоні. Наразі в мене на неї були клювання, але не було реалізованих клювань. Ось, але це такий делікатний інструмент, щоб зручно працювати саме легкими вагами. Тут в мене стоїть катушка Shimano Vanquish, і на ній намотана нитка 0,3 розміру по японській класифікації, це є YGK Upgrade. Флюрокарбон для зимової пори вартує використовувати достатньо тонкий, але я її круглий рік використовую саме 0,16 діаметр. 0,16 це тонкий флюр, тобто він якби не лякає пасивного хижака, пасивного окуня, і 16 флюром можна ловити круглий рік.
А мій другий комплект — це є Rapid. Це є вже важчий комплект. Rapid, він в тесті в мене до 14 грам. І його я, власне, взяв з ідеєю, що вдруг мені попадеться якась там щучка чи судачок, попрацювати більшою приманкою, більшим грузом, але не класичним джигом, а все саме рознесними монтажами. Ну і, власне, я вирішив зробити ставку на такий монтаж, який називається Split Shot. Цікавий монтаж, я останній рік з ним почав знайомитись. Ось, значить, для цього я зібрав Rapid в тесті до 14 грам. Коротенький, 69 ріст, це близько там 2 метрів, але тут річка зовсім маленька, тому такою довжиною зручно працювати. Він потужний, в нього хороша дуже сенсорика. Далі я сюди поставив вже катушку Shimano Stella, розмір так само 2500. І нитку трошечки грубшу намотав. Нитка тут в мене стоїть по японському розмірі 0,4. Восьмижилка, називається вона YGK Pentagram. І навіть флюрокарбон я поставив трошечки грубший. Знову ж таки, саме з ідеєю того, що хотілося б якусь гарну рибку побачити на цю снасть. Флюрокарбон 0,23. Нове місце. Дивіться, яке воно гарне. Є ярко виражена течія, і вона зупиняється метрах на 5 від мого берега. І тут така зворотка, спокійна вода, корчі в березі, от видно, аж такі пеньки стирчать. Місце дуже гарне. І я колись в ньому ловив окуня, але правда це було не взимку, а осінню. Осінню окунь часто просто по річці стоїть в різних місцях. Взимку він вже десь концентрується в якихось тільки певних місцях, стоїть, прокльовує. Тому не факт, що ті місця, які працювали осінню, що вони якби і зараз будуть працювати. Навіть я би сказав, частіше за все ті місця, які працювали, от коли було тепло, то вони вже перестають працювати от в таку пору, коли холодно. Покльовочка була ще.
Ну, цього разу вже окунь невеличкий. Цього разу вже такий більш спортивний розмір. Що от я зараз зрозумів, це те, що пауза важлива. Тобто треба давати полежати на дні 2 секунди. І він тоді піднімає. Тобто я і так роблю проводку досить повільно і пасивно. Але без паузи практично не хочу брати. Перший активний ще бере, а далі всі наступні покльовки вже таки виключно на паузі. Тобто приманка лежить на дні і він її піднімає. Є. О, вийшов з корча. Ну знов, цей такий, бачите, з меншеньких попався, цей з менших. Ще один такий важливий момент по оснащенню, по монтажу. Коли ви ловите на рознесені монтажі, неважливо, чи це отак як в мене сплітшот, чи це відвідний повідок, будь-який отакий рознесений монтаж, він дуже любить, щоб оснащували приманку офсетним гачком. Попробуємо показати, бачите, офсетний гачок. Які плюси, які переваги дає офсетний гачок? По-перше, ваша приманка в воді займає правильне положення, тому що центр ваги знизу приманки, і приманка рухається правильно, тобто спинка зверху, животик знизу. Якщо ви вдінете просто на одинарний гачок, вашу приманку постійно буде перевертати, і вона буде працювати жалом одинарника вниз, а хвостик не тою стороною. Відповідно, буде багато зачепів за дно, багато збирати траву і одні мінуси в цілому. Так що ми вже давним-давно зрозуміли для себе, що навіть якщо нема зачепів, навіть якщо локація відкрита, якщо ти ловиш на рознесений монтаж, то треба використовувати тільки офсетний гачок.
Як я й говорив впродовж ролика, зимова рибалка вона трудова, рибалка кількох покльовок. Своїх десяток клювання отримав і кілька окуня на березі побували, ви їх побачили. Тож, друзі, я на сьогодні завершую, вудочки свої зібрав, і погода була просто неймовірна. Задоволення від самого процесу отримав на всі 100%. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково підтримайте мене вашою вподобайкою. І не забувайте підписатись на канал. А також зустрінемося з вами вже в наступному випуску. Па-па!